Сьогодні в нас надзвичайно приємна новина. Ми на базі Північного центру профтехосвіти відкрили кулінарний хаб. Це сучасний центр, який дозволить здійснювати підвищення кваліфікації кухарів шкільних їдалень, що дозволить забезпечити якісне харчування в наших школах. На базі кулінарного хабу будуть проходити перепідготовку кухарі, вони будуть навчатися новим сучасним методам приготування страв. Вони ознайомляться з сучасним обладнанням, на якому потрібно буде працювати і здійснювати харчування всіх дітей. Сьогодні наша ціль, прийнята, по-перше, програма реформи шкільного харчування. Це і забезпечення ХАСПу, це і нове обладнання для закладів загальносередньої освіти. Окремо передбачена державна субвенція на ремонт шкільних їдалень, тож громади можуть теж подавати і активно приймати участь в цій програмі та отримати відповідне фінансування на ремонт та облаштування шкільних їдалень в нових сучасних умовах. Оскільки сьогодні ми базуємо так, щоб в нас були створені опорні кухні, що дозволить приготування страв безпосередньо в закладі освіти та підвозити готові страви до наближених шкіл, які знаходяться біля опорної кухні. Тож громадам варто звернути на це увагу. Кулінарний хаб – це ініціатива нашого начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Ми відкрили перший кулінарний хаб на базі Одеського центру профтехосвіти, потім ми відкрили на базі Ізмаїльського центру профтехосвіти на півдні нашого регіону, і сьогодні відкрили на півночі. Ми хочемо все-таки популяризувати реформу шкільного харчування, оскільки здорова нація – це здорове наше майбутнє, це здорові діти. Тому ми звертаємо увагу і на освітній процес, і на виховання дітей, і на здорове, якісне харчування.
Наш навчальний заклад, він був на межі закриття, тому що історія така була не дуже гарна. Ось такий вигляд він мав на початку. Це вже теперішнє, да, це вже почалася війна, ми побачимо це годівниця для голубів. Туристичне агентство, через яке ми з вами заходили, все виготовлялося руками дітей. Комп'ютерний клас, він знаходиться тут поруч. Це наша їдальня. Зараз ми побачимо, яка вона була до цього часу. Це зал їдальні, це лабораторія така була, це був харчоблок. Це було більше як 10 років назад, але воно таке було і робили ми його власноруч. Це елемент вуличне кафе вуличної їжі, як елемент навчально-практичного центру. Це працювали маляри штукатури у пікарні. У нас діє маленька міні-пікарня, в якій Це були такі старі бокси гаражів під трактори і техніку. Коли об'єдналися з трьох закладів і передали сільськогосподарську техніку і трактористів у Кодиму, ми створили тут на базі оцих зруйнованих гаражів також кафе для учнів. У нас на нашій їдальні, де сьогодні ми будемо її відкривати, почали плести сітки, а потім ми перейшли і почали робити консерви із м'ясні, рибні. Виготовлено до 10 тисяч літрових банок консервів. Дуже багато випічки, там вона вираховується тонами. Ми стараємося пекти систематично і передавати або через Подільськ, або у нас є там, де воюють наші хлопці, ми постійно передаємо випічку, смаколики різні.
Можливо, приєднати подальшу підготовку операторів дрону.
Да, я хотіла про це сказати, я отак дивлюсь на вас і хочу сказати, що ми готові, я розумію, що це на часі, і хочу сказати, що в нас дуже потужний колектив із хлопців саме айтішників, які зможуть взяти от цю роботу і робити це.
Це на часі.
Ми готові.
Вчора зустріч в мене була з організацією, яка готова фінансувати, тому ми з вами продумаємо, як це можна реалізувати в даному навчальному закладі. На базі Одеського центру профтехосвіти ми вже відкрили таку спеціальність. Думаю, тут ви теж продовжите.
Ну, ми зацікавлені.
Завдячуючи тому, що вона смілива, амбітна, має, да, і колектив її підтримує,
Ентузіазм, ініціативність.
Колектив дуже потужний, зацікавлений.
і хоче розвиватися, і нове щось осваювати, то ми теж їй допомагаємо, і державний бюджет, і обласний, і місцевий, і власні кошти, які заробляє заклад, все витрачається саме на облаштування закладу.
Ну, да, однозначно, що самі ми там заробляємо, ну, це такий мізер, що ми там можемо трошки латати, як то кажуть, дірки. А в основному це підтримка, коли є потужна підтримка громади і департаменту освіти. І сьогодні ми зайшли у цей проект по Кодимі, по плодовчівниках із державного бюджету, з міністерства ми подавали проект. Я дуже сподіваюся, що ми виграємо проект, який ми подали на DECIDE, швейцарсько-український проект по створенню профорієнтаційного хабу, да, чи центру.
Цінного центру.
Дуже така погано, що ми не можемо показати те, що ми хочемо зробити, що там просто такі опитувальники пишеться, що там, а що ви то, а що ви то. Тому що якби вони побачили, що ми плануємо зробити, я впевнена, що ми б його виграли. Ну, ми все одно будемо робити цей профорієнтаційний хаб. Ліворуч у нас є, можна глянути, спортивна площадка. Вона побудована руками майстрів і викладачів власноруч. Нам став на допомогу бізнес і місцева влада. Районна рада в свій час, коли був ще Савранський район, виділила 200 тисяч для того, щоб закупити обладнання, і 230 тисяч для того, щоб залити площадку зібрав бізнес.
Угу.
Оця площадка, вона і для Північного центру професійної освіти, і для всіх, хто живе у громаді.
Угу.
І от коли вільний доступ, да, вона працює у вечірній час, ну, днем тут проходять уроки захисту вітчизни і фізичної культури, а після обіду в вечірній час у нас таке потужне освітлення.
Вільний доступ мешканців громадян.
Тут можуть прийти будь-хто і позайматися. Коли у нас заходить група от на виробниче навчання за професією кухар-пекар, то вони діляться на такі як групи. Одні працюють у пекарні, другі працюють на харчоблоці, треті працюють на залі, тому що ми не просто готуємо дітей, які живуть у гуртожитку, ми годуємо тих, хто може прийти, і комплексні обіди. І також там ми побачимо ще у нас одне кафе, і у вечірній час також діти практикують у цьому кафе, коли працює площадка, відкрите от це кафе, ми потім до нього.
Угу. Зрозуміло.
Бачите, що ми так поступово йдемо, і от дійдемо і сюди, і тут зробимо гарно от така будівля. Це клас теорії, де діти здобувають теоретичні навчання.
Як бачите, що діти, коли заходять в ці заклади, то вони хочуть навчатися вже в закладі профтехосвіти.
Поки ми не можемо похвалитися, що ми там можемо заробити кошти так на навчальний заклад завдяки навчально-практичному центру деревообробних технологій, так як громадського харчування. Але я хочу сказати, що якби порахувати всі ті роботи, які були виконані по облаштуванню навчального закладу і виготовлені меблі, і все абсолютно із дерева, то це були б такі великі кошти. Нам просто вистачає роботи у себе. Ми не можемо, замовлення є, але ми не можемо відірватися, поки ми не зробимо у себе. У нас є подарунок для вас, виготовлений на цьому ЧПУ станку, великий герб України. Ось такий герб
Ух ти.
від наших дітей, які задавали програму і виготовляли ось на цьому ЧПУ. Даємо вам, бережіть і тримайте нашу Україну.
Дякуємо. Дякуємо, це дуже приємно подарунок.
Бо ми хочемо навчатися, працювати і жити.
Дякую.
І виготовляємо карту України, вона буде висіти на корпусі їдальні, тому що там ми були під час будівництва кулінарного хабу, ми змушені були закрити одне вікно, і воно там, ну, як проситься щось.
Угу.
Ну і ми вирішили, що ми з дерева зробимо. Спочатку на ЧПУ станку вирізали картонки, да, а зараз діти малюють, і потім вони вже будуть вирізати там інструментами, лобзиком, чи чим вони будуть вирізати, чи чимось іншим.
Обриси.
Зараз ми з вами йдемо безпосередньо у кулінарний хаб.
Переодягаємося, вдягаємо і дивимося.
Значить, в рамках реформи шкільного харчування, яка реалізується під егідою першої леді Олени Зеленської, на сьогоднішній день реалізується реформа харчування і в нас в області, по всіх закладах загальносередньої освіти, закладах дошкільної освіти. І ми перші, які ініціювали створення кулінарних хабів. Що таке кулінарний хаб? Це можливість перенавчати кухарів шкільних їдалень. Для цього ми спочатку навчили своїх майстрів виробничого навчання, які стали агентами змін. Вони пройшли навчання, вони володіють сучасними технологіями. І далі вже ми пішли наступним кроком, це закупили сучасне обладнання, на якому вже агенти змін показують, як правильно і якісно готувати готову продукцію для шкільних їдалень. Тому в цих хабах, які у нас вже створені в центрі, це місто Одеса, в Ізмаїлі на півдні і в північному центрі сьогодні відкриття кулінарного хабу, який зможе надати послуги з підвищення кваліфікації кухарів шкільних їдалень, які потім уже, прийшовши в школу, скажуть голові громади: я хочу саме таке обладнання і хочу якісно, сучасно надавати свої послуги для школярів. І тому була така ідея, і вже в слідуючого місяця ми розпочнемо підвищувати кваліфікацію кухарів на базі північного центру.
Хочу сказати,
Окремо будемо навчати директорів, аби теж вони розуміли, що таке реформа шкільного харчування.
знову ж таки, все тут було зроблено власноруч, руками майстрів, викладачів, дітей, які навчаються за відповідною професією. Хочу сказати, що це обладнання дуже довго стояло на кордоні з Польщею. Потім, коли воно до нас прийшло, ми не дочекалися наладчиків, і наші хлопці підключили його самі. Коли наладчики подзвонили і сказали, що коли ми можемо до вас приїхати, ми кажемо, так ми вже підключили. Вони були здивовані, що от настільки, ну, це то, що це до того я веду, що ми можемо готувати операторів дронів.
Ну, розкажіть по обладнанню, що воно
Скільки коштувало ремонт, обладнання?
Ну, от 4 мільйони було виділено на придбання всього обладнання, ну і половина із того, напевне, було вкладено у самі ремонтні роботи. А якщо порахувати, якби це не робили
з власними силами, то було
Якби робили підрядчики,
власними силами, то
ще
якби були підрядчики, то це було б 4 мільйони.
це було б мільйони, мільйони.
А
Якщо брати загальне обладнання, яке повинно бути теж в шкільній їдальні, то це буде приблизно 2 мільйони гривень.
Всі роботи. Тобто громаді реально вкласти такі, знайти такі кошти і перевести школи на сучасні, скажімо, технології рецептури.
Реально, звичайно. Тим паче на сьогоднішній день є сума на обладнання.
Безперечно, цей досвід треба поширювати в громадах, в інших закладах, тому що, ну, це сучасність, це на часі.
Ми вдячні, що наш...
Я попросив би це, ви ж наш агент змін, так?
Так.
А розкажіть, будь ласка, по обладнанню, чим воно сучасне?
Економиться багато, допустимо, рослинної олії. А по-друге, що це здоров'я дітей, воно все запікається, а не жариться.
Мало того, воно
Да. Економить время, економить робочі руки.
А витяжка супер.
Так ви ж з цього повинні казати, що у нас сама крута современна витяжка.
Супер.
А включіть, як вона працює.
Я хочу ще декілька слів сказати.
Будь ласка.
Справа в тому, що ви знаєте, що по новій реформі харчування пройшли деякі зміни в самому харчуванні. Змінилась кількість солі, змінилась кількість цукру, змінилась кількість жирів, які дітки наші повинні харчуватися. Тому це обладнання, звичайно, дуже допомагає в цьому. Як сказала Ярослава Борисівна, дуже довго ми йшли до відкриття цього кулінарного хабу.
і дуже ми вдячні, що саме
І дуже вдячні, звичайно, тому що ми маємо змогу працювати, бачити це обладнання вживу і показувати нашим учням. А в нас є дуже багато студентів, які навчаються за професією кухар-пекар. І знаєте як, це є те, що ти можеш побачити наяву, вживу, а не показати на картинці. І зараз цим установленням цього обладнання, звісно, ми хочемо всі перейти на мультифункційне харчування. Це ми пропонуємо декілька перших страв, декілька других, напої діткам, все ради того, щоб зробити різноманітне наше меню.
Вибір ще був, да.
Да, щоб було таке. З чого ми починали, якщо вам <laughs> 2 хвилинки. Ми, звичайно, у нас було розроблено меню наше, сезонне меню. Це ми розробили по сезонам, тоді помісячно, тоді чотирьохтижневе меню було розроблене. Звичайно, з урахуванням калорійності, енергетичної цінності, білки, жири, вуглеводи для нашої вікової категорії діток. У нас навчаються діти 14-18 років, обов'язково. Дотримуємося ми санітарних правил і норм, це обов'язково. І, звичайно, керуємося в своїй роботі. У нас нормативні документи, які це прийнята в 2021 році постанова номер 305. Це, ви всі знаєте про порядок затвердження та організацію харчування в закладах освіти. Що мені особисто подобається по цій програмі зараз, те, що змінилася кількість і вага порцій. Якщо ви знаєте, да, хто я раніше працювала в громадському харчуванні, порція була одна єдина для всіх, що для діток 6 років, що для діток 18 років. Дітки, які маленькі, не доїдали, ті, які були більш дорослі, залишалися не зовсім ситими. Оце дуже гарно. Війшло знову в меню молочна продукція, обов'язково. Повернулися рибні страви. Ми даємо трьохразове меню з м'ясною продукцією обов'язково. Я думаю, що робимо все для того, щоб наші діти були здорові. Це у нас в пріоритеті і це наша задача, щоб всі залишилися задоволеними.
хочу доповнити, що у Кодимі плодовочівників і плануємо також відкрити ліцензію на професію переробник Харчової продукції. І плануємо, що ті овочі, які будуть там і фрукти посаджені і вирощені, що ми зможемо їх переробляти саме на нашій кухні, в кулінарному хабі. І цим самим ми зможемо здешевити харчування для дітей пільгового контингенту і тих, які знаходяться у відриві від батьків і проживають у гуртожитку. Тобто те, що якщо ми зможемо реалізувати і заробити кошти, це добре, але якщо ми зможемо здешевити харчування і забезпечити самі себе, це також, ну, от у планах по...
І головне, не забудьте ідею, що кулінарний хаб саме для перенавчання
Звичайно, хочу сказати, що
кухарів шкільних їдалень. І окремо розгляньте питання стосовно організації харчування самих школярів в школі, які знаходяться поблизу самого північного центру, аби організація харчування відбулася звідси.
Ми це розглядали питання, обсуждали вже.
Да. Я вам допоможу, якщо потрібна допомога моя, то ми підскажемо, як це правильно зробити.
ми думали про це, громада вже придбала автомобіль, яким можна буде перевозити харчування, ну, спеціально обладнаний автомобіль.
Це обов'язково.
У нас є термобокси, також із гастроємностями, в яких можна перевозити. Я думаю, що на таке повноцінне харчування ми сьогодні не зможемо вийти. Це можливо буде до 1 вересня там розглянути.
Правильно.
Але ми можемо як експеримент зараз спробувати харчувати дітей під час оздоровлення. У нас така піч, яка також, ні, для піци у нас є піч спеціальна, а це ми зберегли її для того, ми щороку, як правило, тут випікаємо паски до Великодня і передаємо на Збройні Сили України для бажаючих, реалізовуємо. Поряд із таким сучасним обладнанням, навчанням на сучасному обладнанні, ми зберігаємо і культуру, і традиції нашого народу. І вчимо дітей, як колись сказала бабуся моя, що я кажу, як же ж дізнатися ту температуру? Вона каже, а от так, каже, рукою. Да. От ми вчимо дітей, щоб вони могли побачити нашу культурну спадщину і навчитися тут працювати. У нас вже почався сезон по заготовці трав. Ми збираємо в наших лісах трави, і хто відвідує наш навчальний заклад, знає, що ми завжди пригощаємо чаєм із різнотрав'я.
Трав'яний.
Ну, проходимо. Тут у нас ще один пароконвектомат, піч, яку ми придбали за власно зароблені кошти ще до відкриття кулінарного хабу. Працювали. Ну і оце така як міні така лабораторія для кафе вуличної їжі. Ну і переходимо, це лінія роздачі. Ось так ми відділили. Ми тут робимо, нам поступають замовлення на дні народження, весілля. І ми от для того, щоб не Не завадити гарній залі, ми відділили оцю лінію роздачі для того, щоб можна було.
Дешево і сердито.
Думали плитку, не плитку, кирпичик, не кирпичик, і потім собі вирішили показати, як кожна дитина приходить і бачить, що це різні види деревини, і різний узор дає спил, коли її спиляти. Ну,
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long.
оце от ці бокси, що я говорила, от якраз три вікна, це тут були трактори. Це от саме це приміщення, воно трансформується взимку у канцелярію Святого Миколая, і до нас ходять діти із напротив Савранський ліцей, із усіх сіл приїжджають, і з Подільського району дітки з'їжджаються, і це отут вони собі малюють, пишуть. Ну і у вечірній час працює, тут є ось піч для піци подова, де можна посмакувати. Ну, от так. Також зроблено, тут нічого не було, ні даху не було, зварники зробили. Якщо там ми бачили, що там така концепція дерева у тому залі, то тут концепція металу.
Це ще треба бути дизайнером, вигадати таку річ.
Ну,
Генератор ідей я знаю хто. Дизайнера теж знаю хто. Це все в одному лице.
знаєте, можна генерувати ідеї, ну, комусь їх треба втілювати, ці ідеї. Дуже потужний колектив, я не боюся цього сказати. Ми готові до будь-яких викликів, ми готові розбудовуватися і реанімувати ті будівлі, які знаходяться на території навчального закладу. Ми розуміємо, що якщо підготувати проєктно-кошторисну документацію, то проєктанти вони хочуть зразу мільйони і думають, що тут у Саврань хтось затащить тут ці мільйони. Тому практикуємо робити все власноруч. Ну, як бачимо.
Знаєте, дивлячись на вашу ініціативність, то ми на обласному рівні будемо підтримувати вас і на районному рівні, і на рівні громади, і ваш ентузіазм він захоплює і заворожує, тому будемо допомагати.
Дякую.
Ми сьогодні ж побачили, що вже є сучасне обладнання, кулінарний хаб відкрито, і вже з слідуючого місяця шкільні кухарі будуть проходити перепідготовку на базі кулінарного хабу північного центру. Окрім того, ми підготовили майстрів виробничого навчання, які будуть агентами змін, і вони же будуть навчати наших кухарів шкільних.
Враження самі приємні.
Да, дякую.
Дуже несподівано було побачити такий розвиток закладу, ті інновації, які були тут застосовані, вони просто надихають і є взірцевим прикладом для інших закладів освіти.
Супер. Дякую. Я вже бачу, є щось поназбирав.
Тому будемо рекомендувати розповсюджувати досвід. Ну і, звісно ж, допомагати як на рівні області, так і на рівні району в подальшому розвитку закладу.
Не то, що
Тільки вперед.